Всім привіт! Вітаю на каналі Трактор на городі. Ну що, глядачі, у нас пройшли дощі і вже огород заростає потрішку бур'яном. Подивіться, будь ласка, в якому стані у нас картопля. Ось бур'ян який. Потрібно нам, потрібно нам його виполоти. Це ми будемо робити міжрядним культиватором типу Бумет. Але не в цьому відео. Це відео буде про доопрацювання культиватора. Пішли. Культиватор ось такий у нас. Яка проблема? Е, коли трактор піднімає максимально вверх культиватора, то відстань від лапи, від оцієї, о, донизу, ну десь сантиметрів двадцять, можливо двадцять п'ять. Ну і цієї відстані просто недостатньо для того, щоб нормально трактором розвернутися під час прополки, підгортання і так далі. Значить, е, який варіант переробки культиватора? В інтернеті багато хто що робить? Відрізають ось тут центральну оцю кріплення, центральне, центральну тягу. І що роблять? Перевертають культиватор, тобто ці пальці в нас дивляться вниз туди. О, і тим самим, звичайно, що культиватор стає. Ну, а оцю третю точку, звичайно, що вварюють ось тут. Ну і виходить в нас, що культиватор піднімається вище. Яким чином ми хочемо вирішити цю проблему? Трішечки по-другому. Далі напишете в коментарях, як це. Чи, чи вам сподобається, чи ні такий варіант переобладнання.
Ми ось оце кріплення перевертаємо ось отак. Дивіться. Можна сказати, на сто вісімдесят градусів. І ставимо його на те ж саме місце. Так. Беремо і знову ж, так як було воно вниз, ми переставляємо ось отак. О. Раз. Буде одне. І наступне кріплення сюди. О. Так. Ну, отакий вигляд має. Йдемо далі. Так, спочатку почекайте. Ще що я забув сказати, що заздалегідь потрібно просверлити отвір в цьому кріпленні, подивіться сюди. О. Для того, щоб вставити пружину. Так. Пружина буде стояти. Ні, це не так. Стоп. Отак ось. Тут ти бачиш. О. Отак ось. Пружинка раз. І тепер є заготовочками сюди. О. І натягується ось вона як. О. Ну, майже те ж саме, що було, але в іншу сторону. І останнє, що нам потрібно зробити, це почепити, закрутити оці планочки. Ну, дивіться, ось отак у нас виходить переобладнання. Наскільки, подивіться, наскільки вище виходить культиватор. Так, ну і що? І аналогічно будемо робити і цю, і цю обидві сторони. Ну, перше, що потрібно зробити, це просверлити отвори. Ось отут отвір для пружини. І отут один отвір. Це ми зараз з вами і зробимо.
Через те, що ця пластина товста, не знаю, міліметрів, о, то нам потрібно пружину трішки вкоротити. О. І тепер можна буде її отак сюди надіти. О. Ну і